Безумовно, ніжні тюльпани прекрасні самі по собі, але тільки уявіть, якого вражаючого ефекту можна домогтися, якщо знати, як красиво посадити тюльпани. Використовуючи різні прийоми ландшафтного дизайну, ви самі легко перетворите свою ділянку в справжній витвір мистецтва за допомогою яскравих кольорів всіляких відтінків. Нехай тюльпани в саду цвітуть зовсім недовго, витрачені на них сили і час того варті, не відмовляйте собі в чудовій весняній казці. Поради фахівців, як правильно висаджувати тюльпани. Щоб відразу домогтися бажаної картини і не виправляти потім помилки, продумайте, як розсадити тюльпани завчасно. А оскільки ці цибулинні рослини рекомендується висаджувати на клумби восени, зайнятися складанням схеми квітника на майбутній сезон варто в літні місяці. Схематичні замальовки клумб в кольорі допоможуть вам знайти відповідні поєднання рослин і дозволять більш наочно уявити, як все разом буде виглядати в дійсності. У ландшафтному дизайні є кілька основних прийомів, як найбільш ефектно розташовувати квіти і рослини на ділянці. Ці прийоми можна успішно використовувати і при висадці тюльпанів в посадках групами. Якби вам не хотілося придбати пару цибулин вподобаного сорту, намагайтеся не піддаватися цьому бажанню або купуйте відразу кілька цибулин. Справа в тому, що витончені тюльпани красиво виглядають тільки в групових посадках. Якщо ж висаджувати різні сорти поодинці, клумба просто перетвориться в вінегрет, а поодинокі екземпляри, розкидані по ділянці то тут, то там, і зовсім можуть залишитися непоміченими, якими б чудовими вони не були. Кольорова пляма з декількох тюльпанів одного сорту і одного відтінку виглядає куди ефектніше. Тим більше при бажанні ви можете на одній клумбі розмістити кілька таких колірних плям, створивши контрастну композицію або використовуючи плавний перехід відтінків. Цікаво буде виглядати і монохромна клумба, на якій ростуть тюльпани одного кольору, але різних видів, прості і махрові, прості і торочкуваті, прості і лилецветна і т. Посадка по висоті. З огляду на висоту різних сортів можна їх акуратно розташувати по зростанню, збудувавши на задньому плані ряд тюльпанів з найвищими квітконосами всерединці, сорти середньої висоти, а на передньому плані розмістити карликові тюльпани або інші низькорослі квіти. Висадка тюльпанів по висоті може здійснюватися і на багаторівневих клумбах ступінчастої форми або на земляних насипах. Як підкаже вам фантазія, головне, щоб рослини не закривали один одного. Посадка за термінами цвітіння. Якщо ви не хочете, щоб клумба з тюльпанами враз спорожніла, підберіть різні види і сорти так, щоб вони поступово розквітали один за одним. Так прості і махрові ранні різновиди тюльпанів починають цвітіння з кінця квітня, є ранньоквітучі тюльпани і серед деяких дикорослих видів. Слідом за самими ранніми сортами розпускаються тюльпани Кауфмана, Сорти класу Тріумф і дарвінові гібриди, а також тюльпани Грейга і Фостера протягом травня розкриють свої бутони різновиди тюльпанів численної групи пізнього цвітіння. Як бачите, вибір дуже великий, вам залишається тільки визначитися з поєднанням тюльпанів на одній клумбі. Тюльпани в дизайні саду в поєднанні з іншими рослинами. Оформлення клумби лише тюльпанами – це тільки один з варіантів. Не менш привабливо виглядають тюльпани разом з іншими квітами і декоративними рослинами. До того ж, правильно підібравши сусідів, ви зможете не тільки підкреслити красу тюльпанів, але і приховати їх увядаючі стебла і листя після цвітіння. Варіанти, як красиво висадити тюльпани з іншими рослинами в саду. Вдало поєднуються тюльпани зі стрункими гіацинтами, чарівними незабудками, маленькими братками, маргаритками і примулою. Часто по сусідству з тюльпанами можна побачити яскраво-сині мускарі. Ефектно виглядають яскраві бутони тюльпанів на тлі пишних папоротей і хост. Дуже цікаву композицію можна створити, висадивши тюльпани поруч з квітучими чагарниками, луїзіанією, форзицією, рододендроном і вейгелой незмінно привертають увагу тюльпани, що ростуть на тлі зелені самшиту або хвойних рослин. Щоб пожовклі тюльпани не псували декоративний вигляд клумби, можна поруч з ними висадити гіпсофілу, яка до того ж забере з ґрунту зайву вологу, небажану для цибулин. Важливі особливості посадки тюльпанів в саду. Прикрашаючи тюльпанами свій сад, квітникарі незмінно стикаються з питанням, що робити, коли їх цвітіння припиниться. Доводиться вибирати між красою і економією, залишити зів'ялі рослини на клумбах, щоб цибулина встигла накопичити поживні речовини і вирости до оптимальних розмірів, або ж відразу викопувати відцвітають тюльпани і без жалю позбавлятися від них, щорічно набуваючи новий посадковий матеріал. З міських клумб тюльпани викопують ще з зеленим листям і відправляють цибулини на дорощування. У приватних же квітниках садівники намагаються жовтіють тюльпани прикрити іншими рослинами, викопуючи тюльпани, коли їх листя повністю пожовтіє. Але є і третій варіант, який все більше набирає популярність – висадка тюльпанів в контейнерах або кошиках. Величезна перевага цього варіанту в тому, що ємності можна викопати з землі в будь-який час, відразу ж заповнивши клумболітниками, а цибулини в кошиках або контейнерах поставити на дорощування в інше місце. Використання контейнерів дозволяє також вирішити проблему з ґрунтом на ділянці, адже тюльпанів потрібна легка родюча земля. У випадку з кошиками і контейнерами вам не доведеться ламати голову, де посадити тюльпани, щоб вони добре прижилися. Досить наповнити підходящою почвосмесю ємності і помістити туди цибулини, продумуючи оформлення своєї ділянки тюльпанами. Не забувайте про те, що на схилах і в тіні їх краще не висаджувати. А якщо вам хочеться створити яскраву галявину з цих витончених квітів під розлогими деревами, Вибирайте найбільш витривалі, сильні сорти. Не можете визначитися, куди посадити тюльпани, щоб перетворити свій сад в справжній шедевр. Не бійтеся експериментувати, адже більшість сортів все одно потребують щорічної пересадки, а значить, щороку ви можете оформляти свою ділянку по-новому, набираючись досвіду в ландшафтному дизайні. Розкинуться тюльпани в вашому саду суцільним килимом, як в садах султанів, будуть простягатися акуратними рядами, як в європейських парках, займуть місце в змішаних композиціях або будуть рости окремими групами по всій ділянці. Вирішувати тільки вам.